На Буковині понад 10 тисяч жінок мають звання «Мати-героїня». Яку соціальну допомогу отримують мати-героїні у Чернівецькій громаді, з якими викликами стикаються багатодітні родини, до кого можуть звернутися, розкаже Євген Пасайлюк.
У Вероніки Гуцуляк 7 дітей, одна донька та 6 синів. Вона – мати-героїня. Старшому Сергію 31 рік, військовослужбовець, який захищає Україну на Харківському напрямку. Для пані Вероніки рішення сина воювати стало ще викликом, оскільки він допомагав їй у виконанні 4 неповнолітніх дітей.
Складності в тому, що в мене двоє дітей з інвалідністю. Вони часто хворіють. Ми лягаємо в лікарню, у мене молодші діти лишаються з старшими дітьми. Я отримувала з міської ради кошти і облдержадміністрація. Одноразово раз в рік. Нам у перебуття і операцію ми переносили вже 3 операції з Юром в інституті Філатова. То перший раз, як ми їхали, нам з міської ради виділили 10 тисяч оплатити операцію. Потім ми попали під програму соціальну, надали нам дитині інвалідність, то нас приймають там безкоштовно.
Загалом у Чернівецькій громаді майже 3 тисячі багатодітних сімей, з них 95 на обліку Асоціації багатодітних сімей, дітей з інвалідністю та дітей-сиріт.
Ми звертаємося і до міської ради, де вони по списку можуть надавати і грошову допомогу, так як до Дня захисту дітей, там до Дня школярика, на різні такі заходи раніше більше, менше нема що казати, то допомога була таки відчутна. А тепер, так як військовий стан, то потребується більше для воєнних, а для нас вже так. Ну, міська рада завжди була прихильна до нас і надавала допомогу. І так як навіть цього року, то було відчутно їхня підтримка, допомога. І різні спонсори, які зараз бачать, що потребують наші багатодітні, особливо там, де переселенці у нас є. І вони зараз дуже потребують, тому що у нас переселенці багатодітні є. Так що вони допомогу дають їм. Кошти потребуються на різні такі міроприємства, так як ми відпочинок для дітей би був, оздоровчі такі, щоб були, щоб це, що необхідно для дітей в першу чергу, то зараз дуже відчутно, що не надається. Дуже відчутно, як дитина захворіла, а немає коштів на лікування. І де зараз не надаються такі допомоги, щоб на лікування.
Щоб отримати пільги та грошову допомогу, необхідно мати статус багатодітної сім'ї. Для його отримання потрібно звернутися до управління у справах сімей та молоді Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради.
На кожну третю наступну дитину сім'я отримує 2100 гривень щомісяця допомогу.
До 6-річного віку дитини. Діткам, в першу чергу, це безкоштовний проїзд у громадському транспорті міста, а 50% знижки на харчування у дитячих садочках, у навчальних закладах. А діти можуть безкоштовно відвідувати музичні школи міста, державні, а також оздоровлюватись безкоштовно в літніх наметових таборах.
Жінці, яка має щонайменше п'ятеро дітей, наймолодшому виповнилося 8, присвоюється звання мати-героїня.
Коли вже присвоїться статус матері-героїні, то мама отримує нагородний знак від президента України. І також додатково йде посвідчення до цього відповідного зразка і одноразова допомога у 10-кратному розмірі прожиткового мінімуму. Так, це приблизно 30 тисяч гривень. У 2024 році було надано 4 статуси матері-героїні, а ще є певні справи, які зараз перебувають на розгляді. Так, і за 10 років ми цікавилися близько 80 матері-героїні саме в Чернівецькій міській територіальній громаді.
Євген Пасайлюк, Микола Ганутін, новини C4.